Довіреність по оформленню земельних ділянок фактично в державному земельному кадастрі та в органах державної реєстрації прав є в мене. Звертаються люди до обласної державної адміністрації, дивимося по районах, видаємо в порядку передоручення довіреність на юристів районних державних адміністрацій або керівників підприємств для того, щоб була забезпечена така державна реєстрація. Всі інші питання щодо укладення договорів обласна державна адміністрація залишила за собою. Підписання договорів оренди за довіреністю здійснює заступник голови облдержадміністрації Лубенцов. Що стосується договорів купівлі-продажу, голова залишив це право за собою, оскільки договір купівлі-продажу підлягає нотаріальному посвідченню, там трошки складніша процедура. Ну а щодо проведення аукціонів, на сьогоднішній день це, мабуть, найскладніше і найцікавіше питання. Справа в тому, що аукціон можна провести на конкретно виділену в натурі земельну ділянку. Тобто, є поверхня земної кулі, скажімо так, але це не є предметом аукціону. Для того, щоб аукціон мав певний предмет, цю земельну ділянку треба виділити в натурі. На неї треба зробити так звану технічну документацію або проект відведення, вже залежно від категорії земельної ділянки, що розглядається. Для того, щоб зробити цю земельну ділянку, треба наняти відповідну фірму. Це коштує певних грошей. Грошей в кошторисах на сьогоднішній день на ці цілі не передбачено. Яким чином ми будемо виходити з вказаної ситуації? Значить, 30 травня підписано розпорядження про першочергові заходи щодо організації земельної торгівлі номер 294. Це розпорядження розробляла я спільно із своїми колегами із відділу. Ну, спробуємо зробити поетапно. По-перше, в районних державних адміністраціях голови повинні здійснити моніторинг земель з метою їх добору, для подальшого продажу. Тому що можна оформити документацію на земельну ділянку, але якщо ця земельна ділянка потім не буде продана, а на це підуть певні кошти державного чи місцевого бюджету, ну, мабуть, не варто цього робити. Далі, після того, як буде зроблено цей добір, ми повинні визначитися з цього масиву земельних ділянок все ж таки, які ми включимо в той список, що буде пропонуватися до продажу. І на ці землі треба буде розробити відповідні документації. Для того, щоб розробити відповідні документації, треба буде з'ясувати, яка орієнтовна вартість робіт. Цим буде, я думаю, займатися департамент фінансів, тому що це треба буде якимось чином проаналізувати і виділити для цього кошти. Ймовірно, буде розроблена програма обласної ради відповідна. І вже потім, по визначеній законодавством процедурі, ми будемо шукати відповідну фірму, яка займається проведенням аукціонів, і запускати другий етап.